Кращих юних захисників лісу обрали на Кіровоградщині. Щороку наприкінці травня в області проходить зліт шкільних лісництв. На ньому учні обмінюються досвідом, заводять нових друзів та відпочивають. Цього року приїхало більше півсотні дітей. Що презентували, знає Сергій Михайлін.
П'ятий рік поспіль зліт проходить на території дитячого табору «Бригантина» у Новоархангельську. Продемонструвати, чим займалися протягом року, з'їхалися шістнадцять команд представників кращих шкільних лісництв області. Під час церемонії відкриття на знак миру учні утворили символічне зображення України, яку вони хочуть бачити зеленою та єдиною.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина.
На цьогорічний зліт завітав голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Черняков. Він висловив сподівання, що вихованці шкільних лісництв і надалі дбатимуть про природу.
Діти, які вже виростуть, вони ніколи не кинуть папірець в лісі і іншому не дадуть іншому це зробити. От таким чином. В майбутньому це, можливо, частина з людей, з дітей захоче навчатися далі в вищих учбових закладах, піти по шляху лісівників. Ну, зрозуміло, ми таких з радістю будемо приймати на роботу.
За традицією, учні разом з лісівниками заклали на території табору алею дружби, висадили дванадцять ялин та вісім ялівців.
Мені це дуже подобається, що навіть зараз проводяться такі акції, що ми не тільки знищуємо природу, а ще ми її збагачуємо, примножуємо, засаджуємо деревами.
Директор табору демонструє результати співпраці з юними захисниками природи.
Голубі ялинки три роки тому садили. Значить, зараз коло корпусу, отам їх є дві, отам по одній залишились. Посадили їх чотирнадцять, дванадцять залишилося. Садили отут берізки.
Протягом року учні брали участь у різноманітних акціях, озеленювали подвір'я власних шкіл, досліджували флору та фауну, вивчали екологічні проблеми.
Кожного року діти чекають цього зльоту, тому що ми тут намагаємося представити свій досвід. Окрім цього, ми черпаємо певні знання від своїх колег, від своїх інших учнів, членів учнівських лісництв. Це справжнє свято для дітей.
З кожним роком вразити журі колег важче, зізнаються керівники шкільних лісництв. Для цього винаходять нові методи презентації свого досвіду та науково-дослідних проєктів.
Робота екологічна і природоохоронна проводиться велика усіма лісництвами, так скажемо, але оформити по-різному оригінальність, треба ще гарно його подати.
Найкращими цього року стали учні Червоно-Нерубаївського шкільного лісництва. Вони представлятимуть Кіровоградщину на всеукраїнському зльоті шкільних лісництв у Луцьку. Після змагань юні захисники лісу відпочивали біля вогнища. Сергій Михайлін, Олександр Катеруша. День за днем.